А хто шукає надійний інструмент, є ось в наявності Philips п'ятитисячна серія для гоління, чоловічий, чоловіча електробритва. І хочу сказати, що на, якщо хтось не любить часто міняти інструмент, да, якщо ви хочете взяти і щоб воно у вас на роки, то це Philips. Тобто потенціал роботи самого пристрою, то це може бути біля семи років. Навіть виробник дає гарантію на два роки на саме використання. І, звичайно, тут все надійно, все достатньо якісно, процес гоління комфортний, багато корисного функціоналу. Наприклад, триста шістдесят рухається голівка, вверх-вниз, ліво-вправо, це все є. Кожна голівка окремо теж дуже приємно рухається. Плюс антикорозійне покриття, тобто вологе сухе гоління, працює годину від акумулятора. Час зарядки теж одна година. Є індикатор, ось, будь ласка. Також є окрема насадка у вигляді тримера. Тому от такий інструмент можна взяти, щоб взяти і забути, як то кажуть. Плюс, я би рекомендував на подарунок. Якщо ви хочете подарувати близькій людині, наприклад, ну, мені здається, що краще взяти щось таке хороше, да? Ну, щоб воно там довго попрацювало, бо, в принципі ж, людина буде користуватись, згадувати вас, і щоб все було добре, краще взяти щось таке ось, в принципі, я вважаю, на сьогоднішній день три тисячі п'ятсот – це така середня ціна для, ну, для електробритви, це не супер і дорога. В принципі, мені здається, на сьогоднішній день оце якраз та, той адекватний подарунок, той адекватний бюджет, який можна виділити. Тому, кого цікавить, кому потрібно, звертайтеся, вони в нас є в наявності. Дуже класна штука, хороші відгуки, тому будемо раді співпраці.